Усі ми любимо смачно поїсти, але деякі факти про їжу можуть тебе здивувати. Шоколад колись був валютою. У давніх майя шоколадом розплачувались за покупки. Уяви, якщо б зарплату видавали плитками шоколаду. Мед – єдина їжа, що не псується. Археологи знаходили горщики з медом у гробницях фараонів, і він залишався придатним до вживання навіть через тисячі років. Морква спочатку була фіолетова. Помаранчевою її зробили голландці у сімнадцятому столітті на честь своєї королівської династії Оранських. Кетчуп колись був ліками. У дев'ятнадцятому столітті його продавали в аптеках і вважали засобом від проблем зі шлунком. Яблуко плаває у воді. Все тому, що чверть його об'єму становить повітря, тож воно не тоне. Їжа – це не лише смак, а й безліч дивовижних історій. А який факт тебе здивував найбільше?